Привіт, мої дорогенькі. У деяких, ем, е, в голові питання, як і навіщо молодій дівчинці, е, таксувати? Е, по-перше, це не заради грошей, це практика, це свобода, е, це не прив'язка до якогось графіка, е, і це, е, дізнаватися, е, нове, нове місто. Так як ми, е, приїхали до Миколаєва, і вже ж я, ну, я не знала цей город, і я вимушена була щось змінити. Просто їздити по вулицям, ну так собі, вроді як і, м, скучно. А мені якось знайомі там розм-, розго-, розговорились, і він каже, типу, що він, ну, так, їздить, їздив в агрегаторах. Я почала запитувати, що, що да як, що це таке, і з чим його їдять. І мені так це, ну, зайшло. Блін, думаю, чому мені б не спробувати? А, я спробувала, і все. Я підсіла. Не просто, е, підсіла, а от, е, я стала залежна. Перше, це був Uklon. М, а вже ж клас. Там і тарифи прикольні для водіїв, е, та й, ну, загалом, ну, при-, прикольний додаток. А потім щось мені стало замало, і я встановила собі Bolt. Ну і так само там є свої фішки. Буду трошки пізніше викладати, якщо буде цікаво. А так, е, ось чому я прийшла до, е, таксування. Ну, це не, не робота, це як хобі, яке подобається, і ти ще за це хобі отримуєш гроші і чайові. Ну, хіба ж не круто? Катя була б не Катя, якби я не згадала, що в мене дозрочені лежать мої, що? Правильно, інструменти. А потім я гадаю, чому вони у мене тупляться. Не можна так робити, не можна, Катя. Ну, зараз моє планування йти додому трошки скасовується. Зараз буду мити, сушити і в крафт-пакети їх класти.